Доброго здоров'я, шановні! Сьогодні ми з вами будемо тестити. Тестити наше тіло, тестити наше життя і нашу вдачу. Ну, може, можливо, ви бачили цей тест, це на мобільність, який роблять ці гарні дівчата у соцмережах, вони щасливі, у них там челендж такий. І ми теж з вами будемо намагатися це зробити. Але ж е, відмінність маленька, вони молоді, дуже молоді, а ми просто молоді. Тому слово за нами, за нами челендж. Перше, що вони роблять, це встають на ципочки, ось так, і потім намагаються стати на п'ятки. Ось так. Ну, трішечки виходить, нічого, нормально. Якщо у вас це не виходить, ваш дороговказ – це лікар-невропатолог. А якщо у вас там ще щось неміє, у ступнях, ось тут, в паху, то це одностайно туди йти. Так, оце ми зробили, і наша наступна вправа – це сісти. Сісти, глибоко сісти. Отак. Ми це робимо. Є нюанс. Нюанс в тому, що ваша ступня має бути, має торкатися повністю е, підлоги. Ну, в мене торкається в такому положенні, в принципі, так. Вроде нічого. Зараз ми маємо, ну, це теж не краще положення. То є положення, що я знаходжу, це не краще положення, ну, вибачте, я в такому тільки можу. Так? І зараз ми е, маємо е, опуститися на коліна. Так? Е, це, це треба робити е, тихенько. Не треба так робити, щоб всі колінні чашечки, всі потріскалися. Так, ми просто опс, от, робити це на твердій основі. Це має бути якийсь, наприклад, такий коврик, це з гуми, він гумовий, він дуже м'який і мені комфортно. Тут є нюанс. Нюанс у чому? У чому? Тому що, от я вам це покажу. Ось так, ви маєте торкатися повністю. Отут не має, не повинно бути зазор. От ви маєте повністю торкатися підлоги. І е, теж розумієте, якщо це, це не виходить у вас, ви теж повинні звернутися до лікаря і е, щось з цим поробити, бо це важливо. Це важливо для того, щоб ви е, мали можливість впасти нормально. Вибачте за це, але це теж потрібно. Так, ми сидимо. І зараз дуже смішне. Я буду виносити ногу з-під себе. Ну, о, о, ну вже, вже втратив, вже торкнувся. Ось я винес, тепер я повинен сісти на неї.
О, торкнувся з іншого разу. О, і виношу цю ногу. Ну, ось так. Ой, зробив це так. Будемо казати, що половину нашого шляху вже пройдено, і ми з вами на переможній прямій. Так, сидимо, розслабилися, якщо вдалося. Жодних нюансів, просто сидимо. Так, зараз наша з вами мета – це встати. Встати, ну, сісти, по-перше. Що ми робимо? Ми схрещуємо ноги. І отут ми повинні зрозуміти, яке коліно в нас болить більше. У мене це сьогодні болить. Маємо, маю так зробити. І так дуже акуратно. Щось взагалі нічого не працює. І дуже акуратно. Маю сюди. А, акуратно під власною вагою ми перехиляємося. Не треба ніяких різких рухів. Просто перехиляємося і отак от стаємо. Ось ми стали. І тут, ну, тож сіли, там перевірили, що сідаємо. І тут таке треба встати. Ну, зараз. Ой, встав. Ні, став, став, все в порядку. Але ж не в порядку буде наступне. І тут я маю винести ногу вперед. О! О! Oh my God! Oh my God! О! О! Торкнувся. Е, інша, інша. О, мати, ну тут без, без шансів, я, я не можу. О, о, це. Отак я зробив, ну, зробив і все. Сподіваюсь, всі вижили. Будемо зустрічатися наступного разу. Ми переможемо. До побачення.